Для тих, хто вибрав першу карту, випадає карта «Відлюдник перевернутий». На цьому тижні вам доведеться покинути свій барліг, свій сховок, вийти в люди. Інтроверти раптом виявляться <laughs> екстравертами, або, навпаки, взагалі не виходитимуть із дому. Комусь вдасться вийти на волю, покинути свій сховок, до когось повернуться ті, кого давно не бачили. Хтось закінчить своє навчання, студії, езотеричні курси та понесе світло знання в маси. Хтось порве з релігією або ще більше в неї заглибиться. Як порада, ця карта рекомендує все-таки не засиджуватися в своїй келії, ділитися знаннями, отриманими в період відлюдництва, нести світло знань, навчати інших. Не відмовлятися від пропозицій, від зустрічей, від виступів, тому що у вашій голові, у вашій душі вже накопичилися такі перли, такий колодязь знань, з яким потрібно вже ділитися. Для тих, хто вибрав другу карту, випадає колісниця перевернута. Як прогноз, ця карта попереджає про обережність на дорогах, в транспорті. Якщо ви зібралися в поїздку, то вона може не вдатися, раптово відмінитися, тому заготуйте план Б. Ваша мета, можливо, не буде досягнута, і причиною може бути велика метушня, і вам буде не до того, що ви запланували. Також варто звернути увагу на здоров'я, проблеми з ним можуть зупинити вас на ходу. Або ви просто проведете цей тиждень безцільно тиняючись містом, або лежачи на дивані з попкорном, мріючи про щось недосяжне. Як порада, ця карта рекомендує нікуди не поспішати, не брати на себе забагато відповідальності з одного боку, а з другого не бути надто легковажним. Якщо перед вами стоять високі цілі по завоюванню світу, то спочатку складіть план, розпишіть тактику і стратегію. Все потрібно робити step by step. Хто вибрав третю карту, випадає карта Блазень. Цей тиждень буде наповнений несподіванками, новими ідеями, проектами, починаннями. Якщо ви недавно завершили проект, стосунки або роботу, то на цьому тижні з'являться нові пропозиції, і ви будете готові розпочинати нову діяльність.
У вас буде невидима підтримка та захист, тож можна забути про всі перестороги та рухатися вперед. Можливо, вашої уваги потребуватимуть ваші діти або старші родичі, які поводитимуться як діти. Надайте їм максимальну допомогу, вони цього потребують. Порада. Якщо ви чекаєте слушної нагоди розпочати нову діяльність, то на цьому тижні саме час. Можливо, вам потрібно оновитися, обнулитися, тому що ви надовго застрягли в своїй зоні комфорту. Але енергіям не можна застоюватися, бо це призводить до нездужання, до втоми. Впустіть в своє життя, в своє житло нові свіжі енергії, і ви будете почувати себе набагато краще і з новими силами ринетеся в бій. Займіться дітьми, це теж додасть вам енергії й оновлення. Як ми бачимо, на цей тиждень випало три старших аркани. І це означає, що цей тиждень для нас усіх буде дуже важливий. Енергії цих старших арканів кажуть нам про вихід з зони комфорту, про вихід з відлюдництва, але попереджають не гнати коней, не поспішати, а спокійно ставити цілі, працювати над їх досягненнями. Напевно, нам це все дуже швидко знадобиться. Я дякую вам всім за увагу, за довіру, за зворотній зв'язок і бажаю всім нам чудового, активного, ефективного тижня. І нехай справджуються позитивні прогнози, а не зовсім позитивні нехай обходять нас стороною. До зустрічі наступного тижня!